А ось на місці, де знайшли людські останки, тепер стоїть камінь пам'яті. Природний кварцит, із якого він зроблений, символізує героїзм і справедливість. Нову пам'ятку присвятили жертвам пересильних таборів, які якраз базувалися на цьому місці. 30-тонні камені привезли сюди місяць тому із кар'єру з-під Глухова. Потім камені допрацьовували сумські та харківські скульптори.
Ми зобразили узагальнені фігури, які символізують тіні, образ минулого. Тобто те, що в нашій пам'яті тільки залишило слід, те, що не є чітким і конкретним, нам зрозумілим. Також в композиції ми використали образ дроту, який дає цей елемент, він тут необхідний для того, щоб наштовхнути глядача на ідею саме концтаборів.
Мы предложили всем диаспорам Сум написать на цоколе этого памятника имена тех, кто не вернулся по каким-то событиям, был в плену, просто неизвестное место, чтобы мы приходили, поклонялись людям, о которых можно вспомнить здесь.
Профінансував проект сумський забудовник. Каже, планує надалі дарувати місту пам'ятні символи. А новий камінь пам'яті, можливо, стане новим рекордом у книзі рекордів України, як найбільша пам'ятка із кварциту.
Ну, сколько обошелся проект, <laughs> как-то тут деньги, я думаю, что не важно. Для меня это было очень важно в честь наших дедов, всех дедов, которые воевали, вернулись, которые не вернулись, пропали без вести, их судьбы неизвестны. В честь них поставить памятник не у себя в городе, но хотя бы как бы в Сумах.